Друзі, всіх вітаю на каналі. Розпочинаю я е, уборку сої. Жнива відкриваю у себе. Сьогодні я сам. Ватсона десь нема, Ватсон в загулі. Коротше, там у мене два городика, в сумі там сімдесят соток. Соя рання. Рання взагалі ніяка соя, густовато її ще посіяв. Ну, наш регіон, о, в нашому, точніше, регіоні вже треба відказуватися від сої, бо толку з неї не буде. Будуть тільки мінуса. Ну що ти зробиш, воно життя бентежне. Поставив я вже сюди камеру. Вже я бачу, що в мене робиться, вже все нормально. Бо вона в мене раніше тут стояла, то сонце засліпляло, якби джі пі ес-навігатор хреновий, і нічого не видно було. Я її туди поставив, прикріпив і в салоні ось дивіться. Як в совєтському домі. Знайшов ковра з кусків, поліпив, щоб не так пилюка летіла. Та щас, я думаю, тут якихось часок та я його змолотю. Поки ставлю на паузу, доїду, потім включуся. Друзі, крузака не буде і в цьому году. Соя рання згоріла, не знаю, як у вас, а тут страшне діло. Звісно, густувата вона трохи. Коли була зелена, ще хоч якось можна було на щось дивитися. Листя опала, низеньке, п'ять бобиків чи шість на, на соїнки. Ну, не буде діла. Оце вже я молотю другий город. І ось ще скільки намолотив. Ну, як то кажуть, що посіяв, те й собрав. Але ж я хоч молотю сам собі, а щоб когось нанімати, це я не знаю на цю сою. Ну, ось, бачите, такий фон її. І саме інтересне, вона стріляє. Просто стріляє, вистрілює, капець. Та зелена, а та вже на землі валяється. Хоч бери її убирай пилісосом. Ну нічого, змолотим і забудемо про неї як про страшний сон. Не хочу я цієї ранньої сої. Пізня ж соя, чи то есть, середня рання в мене на паю соя. Там ще хоч можна на щось дивитися. Тут нема на що дивитися, дивіться. Просто капець. І воно, бачите, городик, теж я лупанув. Оце з двох городів навіть й тони не буде. А в сумі тут сімдесят соток. Ну, коротше, десь сипе, ото шістсот кілограмів з гектара. В лучшем случае. Ну нічого. Нікуди не дінемося, будемо кріпитися, як то кажуть. Друзі, кому понравився відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. А я погнав.